Героям слава! Саме таку назву має майбутній мультиплеєрний шутер від українських розробників із компанії SpaceDev. Хоча і компанію їх назвати важко. Адже це всього-навсього два хлопаки, які почали створювати гру в далекому дві тисячі двадцять першому році. Постійна зміна концепції, неоднозначні коментарі в інтерв'ю та відсутність фінансування проєкту. Я вирішив копнути трішки глибше, дізнатись, як відчувається ігролад, та знайти додаткову інформацію про SpaceDev та її засновника. Ви на каналі Маркус Комбат і гайда розбиратися, в чому проблема Glory to the Heroes.
Choose your destiny.
Вперше я почув про цей проєкт ще на початку повномасштабного вторгнення. Відео з ігроладом ширились тіктоком дуже жваво, і не натрапити хоча б на одне з них було майже неможливо. Та я просто зрадів, що хтось вирішив показати війну та пішов собі далі. Але ось буквально на днях твіттером почав ширитись новий інфопривід стосовно Glory to the Heroes. В інтерв'ю для Доу автор висловив ну дуже вже дивну думку стосовно мультиплеєру та можливості грати за окупантів. Давайте до цього ми трішки пізніше повернемось. На превелике здивування усіх і, на жаль, на моє, гра саме зараз планується як мультиплеєрний шутер в першу чергу. Мені вдалося дізнатись деяку інформацію, як вона грається зараз в одного із альфа-тестерів. За його словами, альфа-версія відчувається непогано, доступна велика кількість зброї, острів Зміїний та мапа якогось полігону. Мультиплеєр уже доступний, проте вибрати сторону конфлікту неможливо, адже доступні тільки ролі – медик, інженер і так далі. Звичайно, що планується сюжетний режим, в якому, як кажуть розробники, будуть розкриватись історії реальних людей. Важко сказати, чим саме керується автор, але проєкт виглядає надто амбітним. Я можу зрозуміти, що розголос тіктоці міг справити враження високої затребуваності такого тайтлу, але збори на кікстартері говорять про зворотнє. При цілі в п'ятдесят одну тисячу доларів було зібрано тільки десять тисяч і збір було відмінено. Для тих, хто не до кінця знає, як працює Kickstarter, пояснюю. Тільки за визначений термін та за наявності необхідної для закриття збору суми, автор збору отримує кошти. В іншому випадку вони повертаються. Зараз основне фінансування, яке я можу судити, відбувається за допомогою Патреону. Щомісячний збір на Патреоні становить близько тисячі п'ятсот доларів. В цьому відео я точно не буду ставати на захист авторів, і моя позиція досить чітка. Автори намагаються показати всім, які страшні речі витворяли росіяни на нашій землі, але роблять зараз акцент на багатокористувацькій грі. Головний аргумент – ми додали механіку паніки, щоб ті, хто гратиме за окупантів, відчув жахи, які вони творили. Проблема саме в суті цього. Вам треба бути нереально досвідченим девелопером, щоб передати весь жах, що творили вони на території Бучі чи Ірпеня. Думаєте, я просто так згадав про ці міста? Звичайно, що ні. Ці міста є онлайн-картами для боїв, так, вони знаходяться ще в розробці, так, є ймовірність, що їх не додадуть, але морально-етична складова буде відігравати надважливу роль. Саме ці міста після звільнення відкрили нам жахи українсько-російської війни. Саме таке ваше рішення уже призвело до лютого шакалячого експресу у Твіттері, І саме на вашій совісті буде рішення робити їх полем бою. На мою скромну думку, основна проблема проєкту – це орієнтування на західну аудиторію, якій в більшості буде абсолютно по на звірства, які вчиняли окупанти проти мирного населення. Я не вірю в те, що якась механіка панічної атаки зможе все це обіграти. Хорошим рішенням було б саме сконцентруватись на сюжетному режимі, але ви пішли трохи в інший бік. Так, це складніше, так, це потребує більше коштів та сил, але, як здається мені, ноунейму з Укрютубу це найпростіший шлях. Адже розголосу проєкт набрав саме в англомовної аудиторії. На почуття українців ви не так сильно і зважаєте, це відслідковується по соцмережах, ви відписуєте в тіктоці українцям англійською мовою. Збоку це виглядає як неповага до нас в першу чергу та до постраждалих в цій війні. Але давайте емоції охолонимо. Поки я писав сценарій, автори вже відреагували на шквал критики та вказують, що раніше усім все подобалось і не було незадоволених за можливість грати росіянами. Переказувати їхні слова я не буду, але залишу посилання в описі на їхні інтерв'ю та статті. Проте знайти їх в соцмережі не вдалося. Точніше, я натрапив на сторінку Сергія Воронова в інстаграмі, але на ній пусто, посилання на LinkedIn веде в нікуди. А інший учасник розробки Олександр Абашкін так ніби взагалі випарувався з інтернету. Чи викликає це довіру? Дуже тупе питання. Проте на YouTube-каналі ка пе і можна глянути повне інтерв'ю від каналу ай сі ті ві. Яке вирішення бачу в цій ситуації я? Якщо мультиплеєр залишиться, це ніяк не змінить відношення українців. Що можна змінити в ньому? Сам формат пе ве пе не дозволить сильно задебафити сторону, в якій гравець гратиме за окупантів, бо це поламає баланс. Та система з панічними атаками, як мінімум, звучить ніяк. Як один з варіантів, після закінчення матчу можна було б виводити факт про війну в залежності від сторони конфлікту. Так, перемагаючи за зе ес у, можна було б дізнатись про подвиги, звільнення населених пунктів чи інші факти, які б прославляли наших героїв. Якщо ж перемогу отримує, бляха, це навіть незручно говорити, команда росіян, вказувати їхні злочини проти мирного населення з датами, деталями, а можна навіть і фото. Інший варіант, що спадає на думку, це зробити сторони конфлікту мультиплеєра зовсім умовними. Зелені проти червоних, чи сині проти червоних, чи щось в такому роді. Проте тут воно несе проблему іншу. Як саме гра тоді покаже всі жахи війни? Та напевно останній та найважчий для розробників варіант – сконцентруватися на сюжетному режимі. Це вимагає багато сил, акторів, аніматорів, сценаристів чи ще там кого. двадцять третього березня в їхній телеграм-групі з'явилося відповідне опитування про те, що робити з грою. І звичайно, що більша частина голосує за те, що все залишалося без змін. Чому звичайно? Так це ж уже ваша постійна аудиторія і ледь не фанати. Звичайно, що вони не будуть вас піддавати критиці. Як мінімум, вам потрібні думки з боку, потрібні консультації та поради більш досвідчених девелоперів, і треба багато працювати та шукати фінансування.
Я ж, бо, до речі, для себе вже провів деяку паралель, адже в інтерв'ю, яке вас брали репортери з каналу ай сі ті ві, ви чітко говорите, що бажаєте показати жахи війни. Проте зараз в березні при відсутності фінансування вас уже кинуло в бік мультиплеєра. Я не до кінця впевнений, що ви в силу своєї недосвідченості бачите цілковиту картину свого проєкту. Комунікації з українським ком'юніті явно не вистачає, а Telegram не охоплює таку вже й велику аудиторію. Реальні вирішення ви починаєте приймати тільки після суспільного обурення, ну і я, звичайно, мовчу про гарантії, в принципі, отримати якийсь проєкт хоч коли-небудь. Адже Glory to the Heroes не зареєстрована як торгівельна марка, або я ж чогось не можу знайти в інтернеті. Як вказують розробники, гра не буде продаватись на території Білорусі та Росії. Не думаю, що це сильно стане на заваді тим самим росіянцям обійти такі обмеження. Для чого взагалі все це відео? Задля кенселінгу, хайпу, чи можливо мені заплатили? Всі ми повинні думати власною головою, критично ставитись до розробників, навіть якщо вони з України, та не відразу довіряти будь-якій інформації, яку бачимо на просторах інтернету. Що б я хотів сказати розробникам, якщо вони побачать це відео? Заведіть якийсь мінімальний щоденник, давайте раз в місяць відповіді на запитання і подумайте, які цінності сповідує ваша аудиторія і яка аудиторія вам в принципі потрібна. Для себе висновки я вже зробив і не вважаю етичним дозволяти вбивати українців ще й у відеогрі. Час зараз зовсім не для цього. Це був Маркус. Всім борщу.